Наступне запитання. Артур Корнійчук. Питання до Валентина. Що б ви відповіли людині, яка каже, телефонні продажі – це маніпуляція? По-перше, сказав би, що таке безапеляційне твердження – це теж маніпуляція. А по-друге, запитав би, а що поганого в маніпуляціях? Якщо відповідь була би на кшталт того, що це ж впарювання, нав'язування своєї думки, з твоїх свого світогляду і так далі і тому подібне, ну і запитав би, ну а навіщо ти нав'язуєш, навіщо ти впарюєш? Ти можеш спробувати домовитись, враховуючи власні позиції і оцінюючи те, що хоче твій співрозмовник або клієнт і так далі і тому подібне. Це ж історія, яка може бути не про впарювання, а про компроміс і розумний баланс. І в даному випадку ти можеш відчувати, коли прогинають тебе або намагаються надмірно маніпулювати твоєю точкою зору. Питання мотивів використання цих інструментів. Так само, як ніж, це не добре і не погано. Питання в тому, в чиїх руках і з якими намірами людина збирається цим ножем скористуватися, як вогнем, як енергією і так далі. Питання намірів, комунікації, слова – це все історія про те, з якими намірами люди ними користуються.